Підвищення соціальних стандартів – одна з основних статей витрат бюджету. Но як проводились соціальні виплати нашим громадянам протягом цього року, ми дізнаємось у нашого гостя, першого заступника директора виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Володимира Ткаченка. Доброго ранку.
Доброго і вам ранку.
Закінчується рік, давайте проаналізуємо діяльність вашого фонду. Чи вдалося все реалізувати?
Хотів би сказати, що всі статутні завдання, які сьогодні стоять перед виконавчою дирекцією, перед фондом в цілому, ми виконуємо нормально. Це стосується і матеріального забезпечення, тобто виплат по лікарняним листкам, вагітності, пологам, похованню і соціальним послугам. Це санаторно-курортне лікування, оздоровлення, реабілітація, санаторії профілакторії, часткове фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл, новорічні подарунки, а також дитяче оздоровлення. По всім напрямкам у нас є нормальні здобутки. Станом на перше грудня всі документи, всі платіжки, які були надані до цього часу, опрацьовані і всі кошти перераховані нашим робочим органам. І сьогодні ці кошти повинні дійти до застрахованих осіб.
Нещодавно було велике свято День Святого Миколая, головного опікуна дітей. Тому наступне питання буде стосуватися дитячої оздоровчої кампанії. Як вона пройшла в осінній період та які плани на зиму?
Ви знаєте, оздоровча кампанія триває не тільки восени, оздоровча кампанія триває цілий рік. Тому ще у травні поточного року відбулася велика селекторна нарада за участю керівників всіх обласних адміністрацій, її проводила міністр соціальної політики Наталя Королевська, де було чітко визначено, яким чином відбуватиметься взагалі оздоровча кампанія. Якщо говорити про неї, то на сьогодні, за попередню інформацію, оперативно я б її назвав, ми сьогодні стовідсотково виконуємо всі планові показники. На сьогодні оздоровлено вже понад двісті сорок три тисячі дітей, це взагалі на тридцять тисяч дітей більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Якщо говорити про оздоровлення дітей за повну вартість, путівки за повну вартість, то взагалі цей показник збільшено в три рази.
Ну і для тих батьків, які ще не користувались пільговими путівками для оздоровлення дитини, розкажіть, як можна отримати таку послугу від фонду.
Поради дуже прості, вони прописані в законі. Батькам варто звернутися в медичний заклад, отримати певної форми довідку. З цією довідкою вони йдуть у комісію соціального страхування на своєму підприємстві. Якщо це велике підприємство, то це комісія, якщо ні, то це уповноважена людина від комісії. І вони звертаються з цією довідкою. Їм надають перелік путівок, перелік оздоровчих закладів або санаторно-курортних закладів якихось. І вони можуть, скажімо так, претендувати на отримання цієї путівки. Потім комісія соціального страхування передає цю путівку до робочих органів фонду і надалі по процедурі, яка існує сьогодні згідно закону, люди путівку цю отримують.
Ми вдячні вам за інтерв'ю. А я нагадаю, у нас в гостях був перший заступник директора виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Володимир Ткаченко.